Друзі, всім вітання. Приїхав до офіційного дилера оглядати ось цю B M W M вісімсот п'ятдесят. У нас тут а, розширена шкіра, тобто карти дверей повністю, потім, ну, звичайно, панель приладів. Ось ця частина теж саме стосується тут. Стеля у нас тянута алькантарою. Це все-таки дає автомобілю якогось дорогого лоску. Потім а, музика у нас Harman Kardon. Є вентиляція, підігрів сидінь. А далі у нас тут мають бути управління жестами. Да. Так, все є. У нас є повний автопілот, у нас є підігрів керма. Це теж важливо, є проекційний дисплей. Я зараз заберу ось цю табличку. До речі, ось ціна за даний автомобіль. Пробіг тут п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, проекційний дисплей. А що класно, то ви скачуєте My B M W, і потім ви з мобільного телефона можете відкрити автомобіль без ключа. Ви можете скачати різні цікаві програми е, на свій автомобіль. Наприклад, от в цьому автомобілі є камери триста шістдесят. Ви скачуєте е, MyDecoder, авторегістратор, який працює також навіть тоді, коли автомобіль стоїть припаркований. Ви можете в будь-який момент відкрити камери, побачити, що з машиною, хто біля неї ходить. Зацініть, який у нас тут прикольний кристалік, да, тобто кристалічна ручка ка пе пе. Функцій дуже багато, це дуже важливо. Так, ну що, давайте ми її заведемо і послухаємо, як взагалі працює двигун. Звук ві вісім. Він так прикольно працює, до речі, зацініть. У нас тут розширений карбон, а задній дифузор з карбону, карбоновий маленький такий спойлерок. Також карбонові елементи у нас встановлені на зеркала, і в попередній частині також у нас тут, значить, от такі от елементи. Йдемо далі. Встановлена нова гума. Вона тут різно широка, двісті сімдесят п'ять тридцять двадцять, М-гальма. Зараз прогазуємо. Йо-моє.
Це симфонія звуку, яку тяжко передати словами. І звучить набагато цікавіше, чим ви, наприклад, тій же ем п'ять чи ем вісім. Магія, скажімо, є свої нюанси в конструкції вихлопу даних автомобілів. Так, що ще цікавого вам розповісти? Шкіра у нас B M W Individual Merino. Це найдорожчий варіант оздоблення. Потім у нас Shadow Line. Комфортний доступ і, дивіться, дотяжки дверей. Тут, напевно, карбону нема, але це теж прикольно зроблено. Так би мовити, щоб повітря не залишалося в арках і виходило через цей отвір. Ну що, зараз буду робити тест-драйв, вже номери в місті. Я питаю, як мені виїжджати, він мені каже, виїжджай через наших конкурентів. А їхні, друзі, конкуренти — це компанія Mercedes. Вісь задня поворотна, і це дуже-дуже відчувається. Фу. Фу. Так, ну давайте зараз повернемо наліво. До речі, в новіших моделях вони поміняли, приглушили вихлоп, і він тепер зовсім не такий, як, от, наприклад, в цій машині. Бляха, це жесть просто. Ну, страшна машина. Ну, я вам скажу так, понятне діло, що ти в комфорті будеш їхати собі спокійно і так далі, але ну, це страшний провокатор. Що мені подобається, от ми зараз включаємо режим автопілота, секунду, і вона собі зараз буде собі їхати. Також у нас, як ви бачите, є на приборній панелі також позначка сімдесят обмеження, да, тобто вона буде читати знаки, і це буде стосуватися не тільки обмежень, ну ви зрозуміли, різні знаки вона буде читати. Ну, я кажу, це машина, яка вам не дасть спокійно їздити, просто буде хотітися і хотітися робити це знову, знову і знову.
Stage два це десь приблизно сімсот сорок сил, сімсот п'ятдесят. І в районі тисячі ньютонометрів, ньютонів крутного моменту. Ви просто вдумайтеся в цифри, вдумайтеся, що це за машина. Це така, знаєте, М, не М, тобто М вона ультимативна машина, а ця з компромісами. Це жорстко. Це дуже жорстко. Безгранична потужність. В такому от комфорті.
Зробив. І зараз я вже повертаюся до дилера віддавати машину. Ну, мені все сподобалось. Дуже красивий апарат. Ну, будемо зараз вирішувати на рахунок того, будемо ми її купляти чи не будемо. А чотири чотири, який дійсно заслуговує поваги, тому що вони постаралися, його доопрацювали. Тепер це двигун, який вам не буде робити нерви. Він став надзвичайно надійним.
Будемо зараз вирішувати, що з нею робити, в тому числі на рахунок скидочки будемо просити, тому що на даний момент робити її не хочуть, по тій причині, що нові колеса стоять, вона повністю обслужена, не фарбована. От така от ситуація, поки не стоїть на своєму. Хочуть її продати нам за п'ятдесят тисяч чотириста дванадцять євро, так як от стоїть в оголошенні. Друзі, ну що, стою на фоні восьмої серії, зробив тест-драйв, глянув. І якщо ви це відео бачите, значить вона поїхала в Україну моєму дорогому клієнту під замовлення. Буду з вами прощатися. Так, не забувайте, що я не все публікую на YouTube. В основному всі мої замовлення ви можете побачити в Instagram. Силочку прикріплю в описі до цього відео. Ну, в загальному дякую за увагу і всім гарного дня. До зустрічі. З вами був Andriy AutoFura.